Мяу. Котики є котики, написав і намалював Валерій Горбачов. Рррр. Пані Бел обожнювала котів. Одного дня вона пішла до зоомагазину купити собі кошенятко. Кошенятко було страшенно милим. Воно мало смужки, як у тигра, і хвостик був точнісінько, як у тигра. І всміхалося воно точнісінько, як тигр. Тож пані Бел і назвала його тигром. Вона бавилася з ним. Вона його годувала із мисочки. Разом вони переглядали фільми по телевізору. Тигр собі ріс і ріс і ріс. І гарикав він, як великі тигри. І став таким великим, що зайняв увесь будинок. Часами тигр влаштовував великий гармидер. Та все одно він був дуже милим, і пані Бел так само любила свого великого тигра. Одного дня вони вирушили на прогулянку і зупинилися біля зоомагазину. Котики є котики, сказала пані Бел. Вони люблять рибку. Одна із рибок росла, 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 та все одно була дуже милою. Рибка є рибка, сказала пані Бел. Мяу. Кінець.